Україна має товариша на шляху до євроінтеграції. Адже, як зазначає пан Крістофер Вайль, Німеччина обстоює підписання угоди про асоціацію між ЄС та Україною. А от у разі укладення договору Полтавська область із своїми здобутками та потенціалом отримує великі можливості як у сфері економіки, так і у сфері сільського господарства.
Und ich glaube, dass auch ein Gebiet, nachdem das Abkommen implementiert werden wird, für ausländische Investoren große Möglichkeiten bietet.
Гадаю, що після імплементації, після здійснення цього договору, Полтавська область стане надзвичайно привабливим регіоном для іноземних інвестицій.
2013 рік можна назвати доленосним для України, адже домашнє завдання, поставлене Європейським Союзом, має бути виконано до саміту у Вільнюсі. А очікування насамперед стосуються трьох основних напрямків – виборчого законодавства, реформи правосуддя та вибіркового судочинства.
Und da muss ich sagen, dass wir mit großer Erleichterung zur Kenntnis genommen haben, die Begnadigung von Herrn Luzenko.
Ми з великим полегшенням сприйняли помилування Луценка. Завдяки цій обставині було усунуто серйозну перепону на шляху до Вільнуса.
Das hat einen großen Stein auf dem Weg nach Vilna weggeräumt.
Також пан посол розповів, що стосовно договору про асоціацію, ЄС розробив план дій відносно полегшення візового режиму, а нашою спільною метою є скасування візового режиму. Але тут на перешкоді стоїть проблема з корупцією.